Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми розпочали створювати фігурки із коктейльних трубочок для того, щоб прикрасити ними нашого різдвяного павука. Сьогодні ми продовжуємо цю роботу, а ми виконали сніжинки, а е, наразі будемо виконувати птаха. А взагалі птаха щастя ми вже з вами робили. І виготовляли ми його з сіна. Так, не соломи, з сіна. А сьогодні ми зробимо птаха в мініатюрі для того, щоб прикрасити цією фігуркою нашого різдвяного павука. Ну, птах щастя був символом добробуту, щастя та добрих звісток. Зазвичай цю пташечку привішували при вході під стелю, для того, щоб вона знімала усе негативне, з чим могли прийти у ваш дім. Очищала цього гостя і пропускала далі. Птах буде мініатюрним, тому його трошки важкувато виконувати, так, тому що, по-перше, ми працюємо не з соломою, а з трубочками, вони гнуться важче. І по-друге, за що того, що він маленький, деталі менші і їх трошки складніше а, згинати, так? Але ми з цим обов'язково впораємося. А для тих, хто хоче створити птаха більшого розміру, можна попрацювати з сіном, і я під цим відео скину посилання на той майстер-клас, де ми виготовляли його саме із сіна. А зараз давайте працювати. Трубочки для тіла і дві для крил. Ми все одно будемо ще підрізати. Вони в мене не однакові, то я підріжу трошки. Так, потім ще підріжемо, якщо треба буде. Так. Отже, перше, що ми робимо, цього розподіляємо і збираємо, роблячи голову. Це у нас буде голова. Зав'язуємо. Коли сформували голову, формуємо крила.
Розподіляємо там три і три, наприклад, так? Отако. І наматуємо. Так, а далі можна взяти кольорову ниточку. І як ми робили, пам'ятаєте, з соломи е, пташку, так ми можемо пройтися по крилах. Вверх, вниз, наче ми плетемо щось, так? Вверх, вниз. Можна декілька кольорів зробити, як завгодно. Трошки додамо кольору. Само ми робимо хвіст так само. Тако, так? Є. Так, тут закінчили і ниточку маємо вивести, щоб можна було його підвісити, так? Хочу завести в центр за допомогою голочки. Так, одна є. Зараз другу сюди пущу. Дивіться, так, вже зовсім інакше, так? От треба вивести голочкою через крила. Тоді він більш рівненький у нас. Бачите? Так, є.
Отже, наш птах готовий. Ми можемо вже його розмістити на нашому різдвяному павучку або використовувати як ялинкову прикрасу чи елемент декору привісити при вході в ваш дім. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!